За інформацією синоптиків, в Україні двадцять дев'ятого грудня переважно без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень у Карпатах місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура уночі від чотирьох тепла до двох морозу, вдень три-дев'ять тепла. У південній частині та місцями в західних областях вісім-тринадцять тепла. По Київщині двадцять дев'ятого грудня вночі від нуля до плюс чотирьох. Температура вдень від плюс п'яти до плюс восьми, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів. У Києві вночі нуль плюс два, вдень від плюс п'яти до плюс семи. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень без істотних опадів, хмарно з проясненнями.